Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про один з найпопулярніших сімейних готелів у Шарм-ель-Шейху. Діти його просто обожнюють та не хочуть повертатись додому. Думаю, очевидно, що мова йтиме про готель мережі Pickalbatros, адже це справжній дитячий рай. Альбатрос Аквапарк Резорт – це унікальне поєднання розкоші та безмежних веселощів у найбільшому аквапарку Шарм-ель-Шейху. Готель зустрічає гостей атмосферою елегантності та комфорту. Інтер'єр виконаний в арабському стилі, який поєднує традиційні елементи із сучасним дизайном. Під час огляду готелю ми відчули себе персонажами східної казки. Розкішні арки та витончені орнаменти на стінах переносять в атмосферу чарівного сходу. Відчуття казковості підкреслюється легким східним ароматом. У цьому просторі хочеться розслабитись, забути про буденність і відчути себе частиною цієї казки. Ззовні готель нагадує палац чи східний замок. Територія готелю дуже велика. Пляж розташований у бухті. Є безкоштовний трансфер, який курсує кожні тридцять хвилин. Дорога до пляжу займає близько десяти хвилин. Є піщаний захід, дуже зручно купатись діткам, а поруч знаходиться кораловий риф. Любителям снорклінгу є на що подивитись. На пляжі є снек-бар, де можна повноцінно перекусити. Анімація у готелі активна. Міні-клуб працює з десятої до дванадцятої тридцять та з п'ятнадцятої до шістнадцятої тридцять. Щодня грають в дартс, проводять акваеробіку, волейбол, йогу та інші активності. Тільки уявіть, на території готелю є двадцять п'ять басейнів, п'ять з них підігріваються у зимовий період, три дорослих та два дитячих. Біля басейнів є снек-бари та станція з морозивом, яка працює з дванадцятої до сімнадцятої нуль нуль. На території готелю Альбатрос Аквапарк п'ятдесят дев'ять водних гірок і ще близько п'ятдесяти на території сусіднього готелю Альбатрос Акваблу. Гості готелю Аквапарк можуть користуватись усією територією та інфраструктурою готелю Акваблу, включаючи басейни, ресторани та бари. Фактично, бронюючи один готель, ви отримуєте доступ до двох. Але гості готелю Акваблу можуть користуватись лише аквапарком та снек-баром на території цього готелю і перебувати тут лише до вісімнадцятої нуль нуль. Аквапарк настільки великий, що тут буде цікаво гостям усіх вікових категорій. Є різноманітні гірки – від захопливих швидкісних спусків до м'яких плавних гірок для найменших гостей. Для дітей тут створена окрема безпечна зона з барвистими гірками та ігровими басейнами. Дорослі можуть насолоджуватись басейнами з хвилями чи лінивою річкою, де можна розслабитись та відчути повний релакс. Атмосфера аквапарку сповнена радістю та сміхом, а професійна команда рятувальників гарантує безпеку.
Це ідеальне місце для всієї родини, де кожен знайде розваги по душі і залишить незабутні спогади про відпочинок. Всього є вісім барів, один з них працює цілодобово. Алкоголь подається з десятої до двадцять четвертої нуль нуль, в інший час за додаткову плату. Їсти тут можна майже двадцять чотири години, починаючи раннім сніданком о п'ятій і закінчуючи пізньою вечерею о двадцять четвертій нуль нуль. На території готелю також є дитячі майданчики, лаунж-зони, поле для міні-гольфу. Щовечора о дев'ятнадцятій тридцять показують мультики для наймолодших, о двадцятій тридцять проводять міні-диско, а о двадцять першій розпочинається вечірнє шоу. Основна анімаційна програма проходить в амфітеатрі. Неверленд – це дуже цікаве масштабне шоу, яке не залишить байдужим нікого. Його приїжджають подивитись навіть гості з інших готелів. Номери у готелі затишні, виконані у сучасному стилі. Зараз ми з вами дивимося номер категорії «Стандарт» з видом на басейн. У номері є водичка, кава та чай, що поповнюється щодня. Халати та капці надаються по запиту безкоштовно. Номери категорії Family мають розсувні двері, що відділяють зону для дітей від зони для батьків. Pickalbatros Aqua Park Resort – це сучасний готель із великим вибором розваг, який поєднує атмосферу східної казки з високим рівнем комфорту та сервісу. Якщо ви хочете подарувати своїй дитині справжнє свято, цей готель стане ідеальним вибором. Тут кожен день перетворюється на захоплюючу пригоду з безліччю веселих активностей, яскравих гірок та водних атракціонів, що подарують дитині море радості та незабутніх емоцій. А для підбору та бронювання туру звертайтесь до наших тревел-експертів за посиланням в описі під цим відео або за контактами, які ви бачите на екрані. Для того, щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі.